Світовий конгрес українців закликає президента України Віктора Януковича повернути на сайт глави держави розділ про Голодомор. Про це йде мова в офіційному зверненні ес ка у, передає Радіо Свобода. Про те, що ще вірогідно хотіла бачити світова спільнота українців на сайті президента України, розповість наш аналітик Макарій Бабій. Макарій?
Так, дійсно, якщо розібратися, то офіційний сайт президента існує на державні гроші. І тому повинен реагувати на всі пропозиції світового українства, бо їм також болить. Зокрема, окрім фундаментальних тем, сайт мав би включати в себе перелік суто українських імен. Цю надзвичайно важливу тему нещодавно з успіхом донесла до діточок депутат Львівської обласної ради пані Фаріон.
Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночко, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії.
На сайті повинен бути словник західноукраїнських діалектів, повстанські та стрілецькі пісні, абетка пластунів і таке інше. Крім того, президентський сайт мав би започаткувати конкурс на кращий переклад з української на нормальну українсько-канадійську мову поеми Тараса Григоровича Шевченка «Наймичка». І тоді кожен етнічний українець за кордоном отримав би змогу припасти серцем і словом до спадку великого поета. Щасти вам! Студія!